Господь з вами.
І духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу приходить Ісус зі своїми учнями додому, і знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, сьогоднішній фрагмент Євангелія, коли вчора прийшов наш диякон Павло, щоб наголос йому розставити, бо він з Канади, він українець, але з Канади, тому у нього ще, вже набагато краще, але ще проблеми є з тим, щоб хорошо акцентувати все. І він раніше прийшов, я перед цим думаю, ну так, а переважно приходив, то там довший фрагмент, трошки коротше. То. А я дивлюся, це взагалі дуже коротко. Тому раз, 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 півхвилини розставив, тримай. От, і сьогодні зранку він його читав. І насправді, якби все коротко, ясно, з одної сторони, що говориться, прийшли до Ісуса, хотіли їсти, побачили велику кількість людей. Але ось цікавий момент, що рідні, близькі вирішили, що щось з ним не так. Ну, мабуть, найкраще його забрати, ізолювати, і, мабуть, найкраще все ж таки десь його навіть прикрити, там, щоб, або, як то кажуть, надіти білий халат і там осторонь потримати, нехай заспокоїться, бо щось, мабуть, дивного. І ви знаєте, чому так виникає, чому так буває? Це не є новина для кожного з нас, що подекуди люди, мабуть, вважають, що щось не так з нами. От. Подекуди буває так, що говорять, що щось з ним або з нею не гаразд, бо кожної неділі треба йти до костелу. Це майже така класична ситуація для кожного з нас. І я пригадую, коли я ще не був в монастирі навіть, от, і повертаючись з навчання, я в технікумі навчався, перед тим, як піти в монастир, Ну і тримав в руці такий розарій, ту десяточку таку маленьку. Ну і там тролейбус їду, раз, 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 поки 20 хвилин туди, там ще 10 хвилин з пересадкою. Думаю собі, помолюся, ну а що робити? От. І підходить до мене мій, ну, такий добрий знайомий, бо ми в одній школі навчалися, він там рік чи два молодший від мене, я не пам'ятаю вже. Але ми доволі довго один одного знаємо. І він потім каже, а що це у тебе таке? Так? Так, кажу, для молитви. Він такий раз, <laughs> подивився. Ну, він нічого не сказав, нічого такого надзвичайного, тільки так подивився. Угу. Добре. А наступний мій однокласник, вже мій зі школи, от, хоча ми в технікумі теж навчалися в одному і тому самому, тільки в різних групах були. От, і він в певному моменті довідався, що я пішов в монастир, то зустрічаємось по роках в тролейбусі знову, <laughs> випадково все. І він говорить, о, його теж, до речі, Сергій звати. І він говорить, а що це, як це було? І задає питання. Ну, я так думаю, він так добра людина, тільки ну, для нього було незрозуміло, і що йому пояснити. І як пояснити, що йому сказати, а як це сталося? І такі прості питання, як відповісти. Ну, і видно, що, скажімо, я для нього якби є той самий, як так само, як кожен з нас буває, той самий Ісус, що щось з ним не так, щось там, ну, не гаразд, щось сталося. Кажу, ну знаєш, Сергій, все спокійно, все нормально. Я кажу, ангел Господній не прийшов до мене, нічого не наснилося такого надзвичайного. Просто в певному моменті ось тут зрозумів, що треба йти. Так? <laughs> Я кажу, так. І насправді пояснення такого надзвичайного для інших людей, мабуть, нам тяжко знайти. Чому? Та ми й самі часом не можемо відповісти на це питання. Чому? Хтось з дитинства раз так і поступово перейшов від дитячих років віри, потім ось ця перша молодість, а потім вже після 20, коли після 18, коли вже починається це входження в доросле життя, потім вже одруження, родина. І найчастіше навіть ми не можемо так от ясно, конкретно відповісти. Хоча, ну, буває, є момент, Бог дав дар віри, і ось ми поступово його розвиваємо.
Той, хто прийшов, може, трошки в старшому віці, теж має свої відповіді, але найчастіше для нас самих залишається це загадкою. Чому, власне, так Бог дав нам можливість пізнати себе, щоб ми були близько Нього? Тим не менш, залишається чимось наступно дивовижним, що ми починаємо помічати цю зміну у житті. І вже для нас, бо навіть коли для нас особисто буває, що як це сталося, ми вже потім навіть не задаємо собі занадто багато питань і не шукаємо відповіді. Бо знаємо, що це сталося і, як говорить Святе Писання, чимсь є добрим в очах людських. От. І є чимсь дивним, але водночас чимсь є добрим, і ми це розуміємо. І потім вже навіть занадто не шукаємо відповіді, бо стаємо перед фактом і перед подією, що Бог є присутній у нашому житті. І все, що ми можемо зробити, це просто почати жити разом з Ним, розвиваючи цей дар віри. І Бог дійсно дає нам пізнати і відкрити те, що Він є поруч. У першому читанні, власне, ми чули про те, що ось цей перший намет, в якому були світильник, стіл, хліб, покладання, який називається святе, а за другою заслоною намет, що називався Свята святих. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет. Ми будуємо такий намет свого життя, є плани, є якісь бажання, прагнення. Все як у людей, все звичайне, нормальне. Хтось хотів стати інженером, мій друг, наприклад, пішов, в нього він займається монтуванням різноманітного обладнання, їздить за кордон і той ближчий, і той дальший. Нещодавно теж повернувся з Росії, там встановлювали обладнання. І він говорить, я в певному моменті хотів піти, щоб розвиватися у своїй професії. Мені говорять, іди навчайся, ми тобі дамо можливість підвищення, зросту кар'єрного. Він пішов, каже, я витратив багато часу, щоб підготуватися до екзамену, приходжу тільки я і ще один. Каже, всі, каже, йдуть на фінансистів, бухгалтерів, якихось в банківську сферу, а каже, інженерів немає, <laughs> не набрали. Каже, я злющий був, бо і всі плани, такі, які будував, от, вони якось не здійснилися. Кожен з нас так само. Я теж, я не думав, що буду священником, так сталося, думав дещо інше в житті робити. Але і Бог приходить і в наш намет, щоб дещо меблі попереставляти.
Бо ми так, гарний торшерчик, то інше, дзеркало має бути там, там шафа, там ліжко, і там телевізор. Ну, найкраще плазмовий, великий, щоб було хорошо видно, іздалека. І Бог в певному моменті в цей намет приходить, який ми собі так гарно вже побудували, звили таке гніздечко, і дещо переставляє. Дещо переставляє. І найбільшим все ж таки таким перемеблюванням є не те, що ми маємо викинути з цілого життя все інше того, що якби є, да, той самий телевізор та шафа. Деякі конкретно це зробили, хочеш ти за мною, залиш все, йди. Ну і пішли на пустелю. І мали одне вбрання, мали торбу одну, сандалі одні, одну палицю якусь там, і що? І сарана, дикий мед, як Іоанн Хреститель. Коротше, романтика ціла і мені навіть тяжко уявити, але дещо з романтизму є в цьому всьому, але водночас і таке гарне, гарне слідування за Христом. І Господь приходить, щоб перемеблювати. І ось тоді починається ціла це гарна пригода. Все ж таки це і гарна така пригода, але яка повна життя і яка веде до спасіння. Життя разом з Богом. Не дивуймося тому, що навіть для нас самих буде чимсь дивним, що скажуть, що ми трошки не при собі. Ми і самі будемо часом відчувати, що щось ми не при собі. Але це називається переміна, яку Господь готує. Переміна, задля якої Господь приходить у наше життя і показує нам, що можна жити інакше. Святий Франциск Сальський мав прекрасну можливість і робив цю кар'єру, юриспруденція, адвокат, адвокатура, все, що можна було. Ну, скажімо, на ті часи і сьогодні навіть можна було мріяти, так? Непогано, непогано, і кар'єрний зріст, все можна зробити. Так само Франциск Асизький, який, ну, мав прекрасну можливість дістати у спадок бізнес своїх батьків. Ну, там тканинами займався, продажами і так далі. Ну, непогано. Ну, одним словом, такий середнього класу родина бізнесмен в тому значенні, що і цілковитий достаток був би забезпечений. А тут сон, давай. І йому сниться, він тримає, ну, щось, наприклад, такого, як балка, та, тримає, бо воно рушиться, а він тримає на своїх плечах. І розуміє, що щось Господь від нього прагне, щоб він зрозумів. І йде.
Не варто боятися того, що Господь пропонує. Варто надіятися і довіряти. І це велика, велика річ, якої Господь нас навчає. Незважаючи на те, що ми можемо навіть боятися і сьогодні, які плани, Бог, однак, є поруч. Чимсь натуральним може бути те, що ми можемо цього лякатись. І чимсь натуральним є те, якщо наша віра буде зростати, якщо цілковито довіримось Богу. Говорили, що Він не при собі. А все виявилось так, що все було при собі, і Він був при собі, і ми при собі. І більше того, дякуємо Богові за те, що це наше при собі має трошки інше обличчя. І розуміючи, як великий дар життя Бог нам дав, і як великий дар віри Бог нам дав, намагаємося розвивати його. І Бог нам цьому допомагає. Амінь.